З неділею святою, будьте здорові! Коли, як не в неділю, подивитися якийсь або новий фільм, або передивитися любимий. Сьогодні мені пригадався «Марсіянин» Рідлі Скотта. Е, в Україні питаннями вирощування продуктів харчування в космосі займався Інститут ботаніки, який очолював Костянтин Меркурійович Ситник. Дуже цікава людина, дуже цікава, яка лишила помітний слід в моєму житті. Так от, на мою думку, великі проекти, особливо дуже великі проекти, ті, які стосуються, скажімо, виживання людства, до яких, до речі, і належать проекти по вирощуванню продуктів харчування, оскільки вони починають цінитися тільки тоді, коли зникають. Так от, великі проекти можуть робити такі люди, як Костянтин Меркурійович Ситник, які по складу розуму філософи, тому що для таких величезних проєктів потрібно об'єднувати, має бути гармонізація. Так що, якщо цікаво, передивіться «Марсіянина» або вперше його подивіться. Можливо, щось побачите новеньке для себе.